Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом паски, який відомий у моїй сім'ї вже багато років. Це паска за рецептом легендарної української кулінарки Дарії Цвек. Готувала її минулого року, отримала від вас безліч позитивних відгуків, тому давайте повторимо. Для опари до теплого молока додаємо дріжджі, цукор та борошно. Ретельно перемішуємо, накриваємо та відставляємо, щоб дріжджі почали працювати. Далі в окремій мисці поєднуємо жовтки, залишок цукру, ванільний цукор, додаємо дрібку солі, цедру апельсинки і за допомогою вінчика розтираємо до однорідності. Повертаємось до опари, вона гарно підійшла, додаємо до неї збиті жовтки, перемішуємо та починаємо частинами всипати просіяне борошно і замішувати трохи липкувате тісто. Тепер додаємо м'яке вершкове масло та продовжуємо заміс не менше двадцяти хвилин до еластичного стану, коли тісто добре триматиме форму, але залишиться ніжним та м'яким. Ви це обов'язково відчуєте на дотик. На цьому етапі вводимо попередньо замочені сухофрукти, які потрібно перемішати зі столовою ложкою борошна. Вимішуємо тісто до гладкості, перекладаємо в тарілку змащену олією, накриваємо та залишаємо на розстойку на одну-дві годинки в теплому місці, щоб воно гарно піднялося. Коли тісто збільшиться в об'ємі, обминаємо його, розділяємо на рівні частини, формуємо кульки та розкладаємо по формах, заповнюючи формочки не більше ніж на одну третю об'єму. Накриваємо плівкою, рушничком та залишаємо на фінальну розстойку ще приблизно на одну годинку, щоб паски гарно піднялись. Після цього відправляємо їх в розігріту духовку, температуру та час я вкажу в описі під відео, далі охолоджуємо та декоруємо за власним смаком. Паска за цим рецептом виходить ароматною, пухкою, волокнистою та дуже смачною. Обов'язково спробуйте. Смачного!